Всім добрий вечір. Виїхали ми на підживлення сої. Підживлюємо ми сою чим? Я е, вкладу у відео, напишу все подробно, і ви подивитесь, чим ми підживляємо нашу сою. Другий раз це ми її підживляємо. Дивіться, яка соя. Є, звісно, трошки болячка якась. Не пон... Ну, наче й тато від болячки кидав той раз, але менше стало. А то були такі листя, але той раз кинув тато від болячки, то все нормально. Мідний купорос ми додавали. Подивились в інтернеті, як роблять. Бо ніколи в нас ще не було на сої це болячки. Дивіться, це така соя. Е, соя вже мені в коліно. Тут ця кусок площі, там воно видно межу тако звідси. Це у нас соя Монсанта. Сіяли ми її як насіння у того року, там два мішечка ми купили на городик по двадцять п'ять кілограм. Посіяли ми сою ту. Вона в нас дала там плюс-мінус двадцять центнер з гектара ми порахували. О, що ще по ній сказати? Так вона виглядає. Темна, чорна, сіяна з добривом, з бактеріями. І дві підживки. Друга ось підживка робимо, точніше. Був дощик пару днів, на, коли це позавчора. То, дивіться, є в нас флага, слава Богу, в сої. Бачите? Ліпиться, слава Богу. Це ми після дощику підживляємо її другий раз. Коліно соя вже, Монсанто.
Е, так, зараз підемо подивимося на межу. Тут та, та колії то слабша ось, бачите, від такого. Це тут оприс- тато приїжджає трактором, як оприскує. Зацвів дуже гарно, вже цвіте соняшник у нас. Це колгоспний. А наш саксон з бомондом теж вже цвіте. О, дивіться, вже зацвітає наша соя. Ой, вибачте. Не туди нажав на стабілізаторі, дивіться. Зацвітає. Воно, де це ось? Коротше, вже зацвітає. Зараз вирвемо одненьку, подивимо. Є, дивіться. Бульбашки на ній. Така ось рослина вже. М, Лишимо тут. То. Так, ідемо, ідемо, покажу вам межу. Напишіть, чи ви взагалі підживляєте сою там, чи хоч раз підживляли, чи зовсім не будете підживляти. Так, щось стабілізатор. О, ті. Так, де це? Зараз тут цю межу зараз знайдемо. Прискувач у нас по двісті літрів, сто вісімдесят — двісті літрів води у нас виливає на гектар. В попередніх відео, хоч я розказував. Зараз йдемо на дорогу, по, по сої тяжко йти. Ну, слава Богу, пішов дощик. По соняшнику вже я там викидав. Вже нижнє листя сохне, посохло. Там по три нижніх, по три-чотири нижніх листка, а це пішов дощик, трохи він буде триматися. Ну все на цей тиждень з неділі показує, у нас там страшне буде пекти. Ну, може, пішов дощик, йому трошки далекше. Кукуруза, то хоч вона, виходить, ще не почала сохнути тою жарою, як соняшник. Це дивіться, межа. Справа соя Монсанта, темніша трошки. А це соя, яку ми вже п'ятий рік сіємо, геть сорту не знаємо, то є пізня. Да, і ця то є Монсанта пізня, ми її молот в один день. Ця ось, дивіться. Але це тут обсіяно. Щось як це обсіяно. Треба буде цей Монсанти з краю лишити на насіння. Дивіться. Ця трохи, бачите, світліша. Але наче чуть-чуть такої вона і вища, дивіться, по лінії. Бачите? А що тут в цій сої по бульбашках? О, що це стабілізатор, щось я не можу настроїти.
О, бачите. О, взяв ти й оббив бульбашку велику. А так ось є бульбашечки. Ще не багато, але вони вже є. Ну я її обірвав, не повністю вирвав. Та й це такі справи. Зараз тато вже під'їде, там у нас вугля палять. Тато приїде, познімаю трошки з кабіни. Їде тато вже до гори, а ну дивіться, по сої заховалися. Песики прибігли, лазять. Воно лиш. Да, старий виглядає, виглядає, не видно його. Заховався. Ой. Капець, він має заїжджати. Всього, зараз сяду з кабіни трошки познімаю. О, тато розганяє. Насів собі ти сидить і по барабану йому. То й воно вже втік. Погнав. Не хоче мене брати в кабіну. Я думав, він сюди заїде, він там через один пішов, там внизу трохи розвороти від лісу. О, щоб не здавати задом. Тікай звідси давай. Сонце вже сідає. Получається, вчора тато ввечері один оприскувач виприскав. Сьогодні один і ще один. А то юмзик нас опять застукав, зробили нові вкладиші, і корінні, і шатуні, нове масло. Все, шепче, вцепили оприскувач, заправились підживляти сою. Їде тато десь два з чимось гектара виприскує, починає калатити. Туди я їхав, бо я з ним не був, шепче. Вони тягнули цим воду, бо тут ці добрива, і воно піниться, не хотіли тут помпою великий напор, не хотіли гратися. От, і коротше, застукав юмс. Ти Рано, скільки в пів сьомого ранку мама прийшла, розбудила, кей, їдь, кей, тата тяни. Тій цепив на цього рамку, ще зняли з ЮМЗа оприскувача, цим доприскали, потім назад скоренько ЮМЗа завели, вцепили оприскувача, заглушили. І так я помаленьку тата додому притягнув. І не знаю, зняли всі вкладиші. П'ятий корінний, тоді його ще той раз тернуло і зараз. Але виходить, полукольця ці, що розбіг, одне там то притерло, то воно стало своє місце. О, а виходить, одне наче як довше не сідало, і воно хоче вирівняти, а воно грає від нижнього, від корінного. Це, напевно, воно причина, воно не лягло так, як треба. Притерло. І ще маслопривод поклали новий. Наверно, китайський він. Поклали, то воно від колінвала це, що шестерня, то погризло її. І це не знаємо. Так воно надгризло, так і, напевно. Чи то, може, наш старий ми не бачили, щоб не грішити на, лю... на людей, то не знаю. Може, то наш старий погриз, ми не бачили, як клали і знімали. Ну не знаємо, коротше. І це такі справи, підписники. Бачите, попадаються в соняшнику колосному. Якась така фігня, бачите, якісь насіння попадаються, якісь ці стрілюхи, воно по п'ять головок цих мілких, і так є, є його по полі. Всю насіння в нас ні в Саксоні, ні в Бомонді ніде такого ще не бачу. Саксон це вже третій рік сієм, то ще ні разу такого не було. Соняшник вже наш по два з чимось метра. По два двадцять, два тридцять, наверно, і по два сорок. Такий високий, що я заходжу у нього з ростом метр сімдесят два, то, наверно, пів метра законних наді мною. Ну, ще й більше. О, заходив на вже сонечко. Вже колії натопталися, патиків не треба. Бачите, та світліша соя, що ми сіємо вже не перший рік, а ця темніша. Монсанто це другий рік. Це буде вже така. Хто може захоче, на осінь буде насіння. Якщо все добре, кому подобається, буде насіння по ціні, там домовимось. Пишіть коментарі, кому хто зацікавився, і насіння буде пшениці. Софія Київська буде перша репродукція насіння. То я пишіть по ціні, домовимося. Гостиста, великий колос, славна пшениця. Так, тато буде вже їхати, типу знімаю.
Дрова поля сильно. Догори хватить. Догори хватить. По ідеї. Видно різницю? Да, видно.